Тільки потім ми зрозуміли, що ми потрапили до президента. Мені дуже важко просити, мені дуже важко достукуватись до людей. Це не секрет, що волонтерський рух, все волонтерство навіть в Україні, це неважливо, що навіть Херсон не будемо брати, він потроху видихається. Волонтери стають нецікавими через постійне скиглення. Увесь час просиш, дай, дай, дай. Або в тебе один і той же контент, і він не цікавий. Починаються пляски з бубнами. Донати становляться меншими. У них нема ліків і у них немає змоги купити, тому що вони на нулі. Цивільним можна вже трошки підняти дубку і щось поробити. Наші військові – це запорука нашої перемоги.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон. І сьогодні ми говоримо з Анастасією Рибальченко в грудні 2023 року разом з чоловіком Сергієм. Настя отримала нагороду від президента України «Золоте серце» за свою волонтерську діяльність. Чи ви очікували, що ви отримаєте цю нагороду? Чи знали ви, куди ви їдете, що ви їдете отримувати?
Ми до останнього не знали, ну як, нас запросили в Київ, запросили, сказали, що хочуть поспілкуватись. Зателефонували Сергію взагалі, а потім вже перетелефонували мені і сказали, ми все <laughs> обсудили, типу, що ми вас чекаємо. Ну, добре й добре. Ми планували їхати, але планували їхати через тиждень за тепловізійними прицілами. Поїхали, поїхали. Ми доїхали до Кропивницького, вже нам сказали, що, ну, напевно, ні, там все відмінилось. Наступного разу. Ну, ми такі, ну, ми вже їдемо, все одно, вже поїхали. І що відбувається і хто нас буде нагороджувати, ми, мабуть, зрозуміли за 15 хвилин до початку. Бо перше враження, <laughs> я сміялась, нам дали адресу, а там знаходиться суд. І перше, коли я побачила, що там суд, я кажу, все, нас посадять. А потім вже, ну, коли провели в одну залу, другу, ну там ціла процедура, я думаю, напевно, не буду я всю її розказувати. Лише за 15 хвилин, коли вже почалась прогонка, репетиція, нам пояснювала, як себе вести треба, то тільки потім ми зрозуміли, що ми потрапили до президента.
Для вас це важлива нагорода?
Ми працювали і працюємо не за нагороди, ну, ми завжди це казали, ми працюємо, бо це має хтось робити. Але побачити президента вживу, потиснути йому руку – це дуже велика мотивація. Мотивація працювати далі. Тобто навіть якщо б мені не дали нагороду, але б я його побачила вживу, це для мене багато чого значить. Це визначна подія. Я вважаю, що це визначна подія не тільки як для мене, а для моєї сім'ї.
Дуже багато емоцій було на той момент.
Насправді, мені здається, що просто жити в Херсоні зараз дуже складно. Бути волонтером в 50 разів складніше. Які потреби ви з чоловіком закриваєте? Чим ви займаєтесь? От з чого складається ваш типовий день?
День на день, звісно, не приходиться, день з бабака ніхто не відміняв. Кожного ранку ти просинаєшся з мислем, ну, з думками, що дякувати Богу, ми всі прокинулись, всі живі, здорові. Ну, не можна сказати, що кожного дня ми там вирішуємо, кожного дня ми щось знаходимо чи ще щось. Воно складається поступово, поступово, поступово з якихось маленьких деталей, дрібниць, маленьких дрібниць. Там, от, наприклад, вчора ми нарешті закінчили один з наших таких великих досить зборів з волонтером, також Херсону Дмитром Русолом. Там приймало участь дуже багато людей, і ми закрили потреби дуже великі. Тобто потроху-потроху воно збиралось місяць, але воно зібралось. Я збирала окремо нагрілки хімічні для хлопців, чоловік шукав гідрокостюми, там, свій принтер віддали, то, що треба було. Ну, тобто такі планшети, Starlink, ну, тобто ноутбук також. Потроху-потроху, але якось отак за місяць воно потроху і закрилось. Сказати, що кожного дня ми там робимо щось визначне, ні. Ну, самі розумієте, ну, це смішно, <laughs> якщо так кажуть, то це неправда. Ну, тобто кожен день з маленьких дрібниць складається в щось велике, щось те, що варте того.
Я вже говорила про те, що там просто жити в Херсоні складно, волонтером бути ще складніше. І до вас, напевно, звертаються дуже багато людей. Я думаю, що це сотні в місяць.
Дивіться, після Каховської ГЕС ми поступово почали відходити від цивільних. Це не секрет, що волонтерський рух, все волонтерство навіть в Україні, це неважливо, що навіть Херсон не будемо брати, він потроху видихається. Видихається по різним причинам. Донати становляться меншими, плюс вводяться зараз нові закони, нові мита, тобто на ввіз тієї ж гуманітарної допомоги. Поступово, наприклад, Сергій, він займається зараз зашиванням вікон.
По можливості, коли була команда, коли люди не повиїжджали, робили дахи. Зараз це зашивка вікон. Ну, більш свою допомогу ми зараз переключили на військових, бо наші військові – це запорука нашої перемоги. Якщо люди вже навіть в Херсоні за рік деокупації, вони вже можуть потрошки стати десь на ноги. Є якісь стабільні соціальні програми. Тобто якось потроху, звісно, не так, як хочеться, але потроху можна вигребти. Тому зараз більш ми переключились на наших військових хлопців. Запити доходять там не до мавіків, там чогось такого глобального, запити доходять до самого банального людського. Їм нема що вдіти теплого взуття, їм немає як обігрітись, у них нема ліків і у них немає змоги купити, тому що вони на нулі. Ясно, понятно, що все місто на нулі, можна сказати, але їм важче, їм тяжче, і їх треба підтримувати в першу чергу.
Ви сказали, що всі видихаються потрохи. Волонтери, люди, просто які живуть у стані війни тривалий час, їм зрозуміло, що може бути важко, але ви продовжуєте робити те, що робите, і робите це, фактично, кожного дня.
Тут сказати, що ми не видихаємось, це теж так не можна сказати. Бувають моменти. У мене, наприклад, у нас є друзі з Кропивницького, я вражена цими дівчатами, тому що вони в цьому стані 10 років. Так, у них в Кропивницькому зараз мирна, ну, більш-менш мирна, ну, дуже така громке слово мирне, тому що ми не можемо сказати, що ми живемо в мирі. Але в них більш мирна оточуюча середа. Але вони постійно десь щось, кудись, якось. Тобто вони для мене приклад героїв волонтерства, тому що вони 10 років вони щось намагаються, щось кудись. Ну, тобто, і немає такого, що вони кажуть, ні, не можемо. Нам до цього, напевно, далековато, але ми намагаємось, ми стараємось. І є моменти, коли ти нічого не хочеш, ти нічого не можеш, ти відкриваєш той Фейсбук, щоб написати «дайте грошей», а ти не можеш просто підібрати слів. І ти стаєш нецікавим, тому що ти або увесь час просиш «дай, дай, дай», або в тебе один і той же контент, і він не цікавий. Починаються пляски з бубнами. А давайте гільзи розпишемо, а давайте щось розіграємо, а давайте то, а давайте сьо. Ну, це усюди. Ми поки працюємо.
Поки є наснага, сили, працюємо. Що буде далі, через місяць, через два, може ми не прокинемось завтра чи через годину, хто його знає. Поки ми працюємо.
Ви згадали про те, що зараз змінюється порядок там вивозу гуманітарки в країну і так далі, і так далі, і так далі. Чи стає волонтером складніше в Україні і в Херсоні?
Волонтерам наразі стає важче, важче в усіх розуміннях, тому що нові закони, вони нововведення, вводяться взимку. Ніщо не <laughs> робиться взимку. Взимку, ну, важко, тому що якщо літом, весною десь чимось можна перебитись, взимку, коли ти не можеш вести якийсь там тепловізійний приціл за кордону чи якесь навіть тепло буржуйки, гелеві антисептики, то ну, гелеві антисептики використовуються зараз для обігріву, бо вони не димлять. То зараз це в рази складніше, і коли ти возиш, може статися ситуація про те, що ти ввозив для одних, а керівництво каже, яке приймає рішення, дає добро на те, що ти ввіз, воно каже, так у них є. Неважливо, що 2 дні тому ту машину чи ще щось розбило, воно в них за документами є, їм не потрібно, давайте туди. І тоді твоя допомога, коли ти збирав для когось конкретно, стає просто, ну, нічим. Тому що ти знаєш, що в них немає, їх треба підтримувати. Воно не пропадає, але не то, що ти хотів. І це розчаровує.
Що ще розчаровує волонтерів?
Мені дуже важко просити, мені дуже важко достукуватись до людей. Зараз, там, якщо до якогось моменту нашим голосом був Сергій Павлюк, то в якийсь момент я набралась хоробрості. Я інтроверт, я не люблю спілкуватися з людьми. Я це казала багато разів і всім. Тобто, крім того, що я виходжу з зони комфорту, я почала писати. Наче я пишу про всі болючі теми, але да, мені важко достукатись до людей, тому що вони не чують, не бачать, вони живуть звичайним життям. Ми приїхали в Київ, да, там кричать, що дітям потрібно свято, дітям все, там, Дід Мороз і бла-бла-бла. Людоньки, зрозумійте, якщо ви вчасно не підтримаєте, то можете вашу ялинку просто засунути в одне місце, тому що ні в кого не буде того свята. Вони ж, ну, я себе зловила на думці в Києві про те, що я приїхала, знаєте, а я теж хочу ходити просто зранку на роботу. Зранку брати ту чашку кави і йти собі спокійно. Ну, ми коли приїжджали в Київ, я проїздила мимо По свого колишнього місця роботи. От я от просто хочу туди повернутися у звичайне життя. І, можливо, раз в тиждень скинути 50 гривень, щоб від мене відстали. І я розумію, що в мене не такий великий охват друзів, і я їм вже набридла, тому що я пишу про одне і те ж, а давайте зігріємо, а дайте на тепло, а то, а то, а то. Волонтери стають нецікавими через постійне скиглення. Вони стають нецікавими, люди забувають, що таке війна, тому що ми у стані повномасштабного вторгнення 2 роки, а війна вже 10 років. Ну, тобто, і коли ти не бачиш, і в тебе війна не стоїть ось тут, ти цього не розумієш. Ти кажеш, так у вас там світло є, у вас же ж все є, привозять, магазини працюють, що вам ще треба? Мені тиші треба. Хоча я боюсь цієї тиші. От вчора не стріляла вночі, так я спати не могла. Бо я думала, от зараз десь прилетить. Сьогодні стріляють днем, вдень, і ти спокійний, бо значить щось працює, щось движеться. Тому це дуже складне питання. Це складне питання, постійний пошук, постійне твоє скиглення, постійно те, що ти набридаєш, це розчаровує багатьох волонтерів і когось розчаровують нові закони, нові нововведення, і хтось каже, та на що мені це треба, давайте завершимо і все. Тебе мучить питання, коли виділяється, ну, наприклад, там мільйон виділяється, да, і тобі дають 900 тисяч на населення і 100 тисяч там на військових. А ти дивишся на запити військових і кажеш, так давайте 900 дамо на військових, тому що в них потреби цивільні, а 100 дамо на цивільних, бо цивільним можна вже трошки підняти дубку і щось поробити. А цивільні ні, кажуть, це печально, і вони гребуть ту гуманітарку. Ви вдумайтесь, ми в тому році попривозили кучу буржуйок. Я знаю домівки, в яких стоїть по 3. Ну, от чесно кажу, я знаю, де це стоїть. Ви думаєте, вони хоч одну дадуть? Ні, бо їм потрібно. В цьому, на жаль, це людська риса. А ми шукаємо військовим хоч одну, тому що їх немає. І оці потреби, оця несправедливість також розчаровує. Ну, багато чого розчаровує. А ти натягуєш посмішку і кажеш, ну, треба, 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 треба.
Тому що по-іншому ти не можеш. Тому що якщо розчарується один, ти розчаруєшся, потім ще там п'яток, десяток твоїх однодумців. Все. Цих однодумців немає, тебе немає, і нема кому це робити. І все.
Як цивільні можуть змінити ситуацію і допомогти військовим, волонтерам? Як влада може змінити ситуацію і чи може, на вашу думку?
У влади зараз завдання, мені здається, найбільш важке. Їм треба думати не тільки за нас всіх, не тільки на місяць вперед, їм треба думати на роки вперед. Не треба розводити скандали. Треба згуртуватись раді однієї мети. Наша головна війна, вона ще тільки попереду. Ну, не закінчиться війна, коли припиниться вогонь, і ми переможемо. Ну, ми переможемо це 100%. Ми не можемо не перемогти. Головна війна буде потім, коли почнеться відстроювання, почнеться налагодження процесів і так далі. І тоді дуже важливо не втратити цю єдність, оце гуртування. Цивільні можуть допомогти тим, що брати по потребам. Оце розумно брати по потребам. Якщо воно тобі не треба, не бери. Якщо ти можеш чимось поділитись, краще поділись. Твоє сумління буде спокійно. Мені якщо не треба, то мені не треба. Якщо в мене є там лишні 300 гривень, то я не просю, мені простіше їх покласти самі, бо в мене вони є. І моє сумління буде спокійне. Тому цивільні можуть тільки, якщо важко, беріть. Я не кажу не брати. Беріть, ну беріть по потребам. Можете щось дати, можете чимось поділитись з військовими, поділіться. Не соліть, воно може, як з ГЕСом. От розумієте, прийшла вода, не стало нічого. А у більшості, ну були ж і запаси гуманітарні. Воно зрозуміло, що в тебе має бути запас, але не треба нерозумного запасу. Якщо можете, діліться, гуртуйтесь, не розводьте срач, бо воно зараз не треба. Ми зараз маємо з'єднатись і маємо підтримувати одне одного. Оце найголовніше зараз.
Важко про це і боляче говорити, напевно, але треба про це говорити, про те, що все-таки там рік пройшов з деокупації Херсона, більше року, і гуманітарна допомога для населення, вона зменшується. І я так розумію, що ви кажете про те, що вона має зменшуватись, тому що у нас пріоритет змінюється на військових.
За рік деокупації, я зараз кажу тільки по Херсону, це лише моя особиста думка. За рік деокупації Херсону, вибачте, можна скласти списки, організувати якийсь процес, ті ж ОСББ, ті ж квартальні і так далі, кому по потребам. Можна сформувати список і роздавати тим, кому по потребам. Але ми маємо розуміти, що якщо зараз звільняється лівий берег, ну, це як глядіти в воду, розумієте? Бахнули ГЕС, сюди поїхав всі, кому не лінь. Треба, не треба, просто вигружали. Ви знаєте, кому віддати все. А через 2-3 місяці, ну тобто, коли бахнули ГЕС, привозили лодки, а через 2-3 місяці їх шукали днем з вогнем. Отак і тут. На лівий берег будуть вести гуманітарну допомогу. Я розумію, що зараз дуже важка ситуація в тому плані, що місто постійно обстрілюють, що страшно там вийти в магазин і так далі. Але якщо люди хочуть сидіти, щоб їм привозили просто допомогу волонтери, це неправильно. Ти або маєш щось робити для країни, або якщо ти не можеш щось робити, то тоді ти можеш розраховувати на допомогу. І ця допомога не повинна тривати 5, 6, 7 років. Тебе підтримали, ну хай там, не знаю, від 3 до півроку. Підтримали, все, будь добр, потім працюй на країну. Так я розумію ці потреби. А коли цілий рік всім роздають, всі гребуть, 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 то вибачайте, ну це теж неправильно. Ви отримуєте соціальні виплати, ви отримуєте виплати від якихось міжнародних фондів, ви отримуєте виплати там за пошкоджене майно і так далі. Ну, можна якось. Ну, в мене досить таке критичне мислення на цю тему. Можливо, через там якийсь час я буду думати по-іншому, я не сперечаюсь. Але мені здається, що потрібно рухатись. Дітей потрібно звідси вивозити. 100% треба вивозити. Я не кажу, що на іншій території безпечніше, але вони хоча б кожного дня не живуть в стресі. Гуманітарні штаби і так далі мають працювати також по потребам. І гуманітарні штаби мають працювати не в розріз там міській владі, вони мають одне одного підтримати. Де місто не встигає, вступають волонтери. А не так, що гра на випередки, хто кращий. Нащо це? Це не потрібно. І знову повертаємось до того, що має бути єдність. Не встигаєте, волонтери підхопили, помогли. Отак це має працювати.
Зараз не так? Чого не вистачає в цій ланці між волонтерами і там місцевою владою?
Це як басня Крилова, лебідь, рак і щука. Кожен тягне ковдру на себе. От і все.
Хтось бачить одну ситуацію з однієї боку, ну, сторони, хтось бачить ситуацію по-іншому. Ну, тобто, один час, наприклад, ну, просто патова ситуація, наприклад, з якою ми стикались, коли розвозили гуманітарну допомогу цивільним. 3 багатоповерхівки, у них не було ОСББ, місто їм відмовило в допомозі. Хоча в них там було, якщо я не помиляюсь, 6 лежачих і ще 10 людей похилого віку. Не було глави ОСББ, наразі не було можливості її обрати, місто відмовилось. Тоді вони звернулись до гуманітарних штабів і це підтрималось. Ну, тобто, в такій ситуації місто мало дати альтернативу. Якщо, типу, ми не можемо, або допомогти їм з визначенням, або сказати, звернутися, ось вам гуманітарний штаб, зверніться туди. І тоді це так працює, а не так, що люди, місто відмовило, вони сказали, що місто погане, і вони подали заявки в 10 організацій, 10 організацій їм привезло. Тому що кожен тягне ковдру на себе. Ось і все. Згуртованості, ну, на жаль, поки в місті немає. На жаль, як би не хотілося по-іншому.
Ми сьогодні з вами говорили і ви озвучували багато проблем і багато тяжких речей, та попри це ви не розчаровуєтесь в якомусь плані і намагаєтесь продовжувати працювати, волонтерити, збирати кошти, допомагаєте військовим. Що вас мотивує? Чому? Можна було б сказати, дякую, там мої, скільки там, рік, 9 місяців окупації і рік деокупації пройшов, я поїхала.
Знаєте, напевно, я не знаю, що робити в мирному житті. Ну, опять-таки, мирному таке собі поняття. Я намагалася паралельно повернутися до своєї навіть роботи. От останні півроку, коли більш стало затишшя, я намагалась змусити себе повернутися. Я поки не можу це зробити. Я поки не можу перестроїти своє якісь свої мишлення, якісь свої погляди і так далі. Я не можу, я просто не можу. Ну от не можу. Поки я роблю те, що я роблю, бо це хтось має робити. Я казала, що якщо здасться один, здасться ще якихось там 5-10 моїх однодумців, ну тоді про це можна буде поговорити, про щось зупинитись. Але поки воно йде. Мало, помалу, не тими темпами, але воно йде. Тому тут причин декілька. Я не знаю, що мені робити окрім цього, поки що, на даний момент.
Мене не розочарувало, напевно, повністю до кінця все те, що я бачу. Це друга причина. І третя, я вже хочу перемоги. А щоб хотіти перемоги, треба для неї працювати. Я працюю, як я можу, в тому темпі, як я можу, на жаль. Але я працюю. І рано чи пізно, я сподіваюся, що буде нарешті моє море в липні, моя пляшка шампанської, дельфіни о 6 ранку. Ну, я цього хочу. Ну, от кожен свій день народження я зустрічаю так. 2 роки не судьба, ну, може, хоч вже на третій ми поїдемо. Тому на 2024 рік я, напевно, сподівання в мене такі, як у більшості українців, що просто небо і земля. Тому будемо жити, будемо бачити, будемо пробувати щось робити.
Як наближати перемогу кожному з нас? Мені, моїй операторці, яка сидить поза камерами, людям, які живуть там поряд зі мною, і будь-де вони б не були, там в Херсоні, в області, в Україні, в інших країнах світу.
<laughs> Як би не було банально, не звучало, донатьте. Причому, можливо, потрібно іноді донатити невеликих, там не Сергії Притулі, там. Можливо, варто донатити отаким мілким дитячим волонтерам, таким як ми, тому що, ну, от я там за 3 місяці я зібрала 36 тисяч гривень. Ну, тобто в масштабах це, ну, ніщо. Але за ці гроші, що мені донатили, ми на якийсь період ми просто обігріли людей. Повірте, ну от ви сидите в теплі, я сиджу в теплі, а вони ні. І це важливо. Було літо, ми закуповували засоби від комарів. Ну, тобто, від таких маленьких дрібниць складається перемога. Немає маленьких донатів. Ну, можеш ти скинути десятку, скинь десятку. Є в тебе шанс, там, можливість скинути тисячу, кинь тисячу. Але немає маленьких донатів, тому що є жага до великої перемоги. Все.